Замість ковбаси на бутерброди чи на будь-яке свято до м'ясної нарізки. Привіт усім, хто любить готувати. Сьогодні презентую вам рулет з чорносливом. Така м'ясна смакота повинна бути у вас у заначці. Спочатку підготую чорнослив, так як він у мене з кісточками. Забираються вони дуже легко. Для цього просто робимо надріз. Для одного рулету треба 5-6 плодів. Якщо маєте горіх, то неодмінно додайте до рулету. Та перед цим дрібничимо його. Виберіть будь-який зручний вам спосіб. Блендер, м'ясорубка, качалка чи просто наріжте ножем. Тепер беремося за куряче філе. Вибирайте шматок побільше. Розрізаємо таким чином, щоб вийшла ось така продовгувата пластинка, яку можна буде закрутити. Для мене дуже важлива ваша підтримка, тож якщо вам подобаються мої відео, то підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та залишайте ваші коментарі. Щоб легше було замотувати, краще його трішки відбити. Аби не наробити зайвих розривів на м'ясі, буду відбивати боковою стороною. До рулету також потрібен твердий сир. Для такої порції беру ось такий маленький шматочок. Це десь приблизно 30-40 грам. І на дрібну терку. Чорнослив також нарізаємо дрібненько. Починаємо начиняти рулет. Спочатку кладемо чорнослив. Намагайтеся все викладати з однієї сторони і не просто викласти, а трохи вминати в м'ясо, щоб начинка краще трималася. Тепер горіхи. Їх також приминаємо. Ледь не забув про сіль та спеції. Їх додаємо за смаком. На сам кінець викладаємо сир і також добренько приминаємо. Закручуємо рулет обережно і без поспіху, щоб заново не начиняти його.
Ось така величенька ковбаска вийшла в мене. Щоб рулет не розпався, його треба обв'язати. Якщо немає кухонної нитки, то звичайна також згодиться. Обмотую і вздовж, і поперек. Форму застеляю пергаментом і ллю капку олії. Також олією можна трішки змастити м'ясо, щоб не стало сухим під час приготування. За бажанням можна ще посипати спеціями. Відправляємо у духовку на 30-35 хвилин при температурі 180 градусів. Вийшла така ароматна гарнота. Зберігайте собі, діліться з друзями та дивуйте гостей. Смачного!